Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, сьогодні знімаю реакцію зараз на е, зефір, е, так як я казав, зефір з чорницею. Бачите, ч, е, чорни, чорничною начинкою. Два купив, дивіться, я хотів, дивіться. Я знав, що треба дві реакції на зараз купити. І я купив, е, думаю, беру зефір, але не знав, скільки цих штук вийде. Я взяв три штуки і вже за, на три штуки вийшло на сорок гривень. Я думаю, блін. Почесав, ну, подумав, думаю, ну три штуки буде мені якось забагато, і я щось е, наїмся і більше нічого не годен, другу реакцію не зможу реагувати. Тому я думаю, беру дві, і може, бо в мене подивився, у кошельку багато було грошей сьогодні. Е, Бо ті дні мама купувала продукти, ті дні, і ще плюс Миколай, і так назбиралося за ті дні, що я не тратив, назбиралися гроші. І лишилося мені гроші. Коротше, взяв зефір, і лишилося мені е, ще пару гривень, і я купив, е, ну там багато було десь, не знаю, разом шістдесят вісімдесят, ну багато, багато. І я, коротше, стало мені на Тоблерон. Я Тоблерон мріяв давно купити Тоблерон і прореагувати з вами. Він п'ятдесят гривень коштує, дорого, та. Тому друга реакція буде на Тоблерон. А сьогодні зараз ми реагуємо на дві, два зефіра з чорницею. Тому поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс... <laughs> Смішна заставка. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Зефір з чорничною начинкою, який називається Smile, Smile, Smile. Е, дивіться, активу поки що під роликами взагалі немає. Цим, який сьогодні опублікував. Ну, не дивиться молодь, може пізніше подивиться народ. Може за пару днів там точно буде по десять коментарів, по п'ятнадцять, тому чекаю на ваш актив. Тільки написав, знаю, один е, коментатор, це фейковий Брайан Мапс, і написав Деніс Френдлі лучший. Брайан Мапс, дякую. Добре, а ми з вами починаємо зефір. Ну що ж, не буде активу, то буде пізніше актив. Ну, ви для мене супер зробили, того що, того що не доведеться вас читати, а це означає менше, менше хвилин буде йти ролик, такі справи. Е, дивіться, що я ще хотів показати. Це ось така дівчинка тут зображена, бачите? Красиво. Добре, все, починаємо. Відео не буде таким довгим, тому починаємо. О, мій цей телефон такий дурний. дев'ятнадцять дев'ятнадцять, ну хоч добре йде вже. Як то виробився сам по собі, все, все наново переналаштовувати. Коротше, говно, не телефон. Все, відкриваю. Може, давайте, як я люблю, пук... пукнути. А, тупа ідея. Добре, відкриваємо. Я думаю, тако лопнути, та. О, пахне капець класно. Ми так і, до речі, вау, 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 ха. Дивіться, друзі, що я хотів сказати. Я ще не з'їв мілку на YouTube Short. По-перше, YouTube Short в мене було недоступно дотепер. Тепер, що вони відкрито було, що можна далі загружати ролики. Тому я е, мілку, напевно, з'їм пізніше. Добре, почекайте, добре. А зараз у нас зефір. Поїхали з чорницею, так як обіцяв. Ммм, клас. Жако, перша зефірна фабрика. Ммм.
Ммм. Не знаю, ставити десятку чи не ставити, реально смачно. Дуже смачно. Давайте. Ну добре, вже другий окремо все прервуємо. Зараз саме їм. Походу десять балів народ. Класна начинка. Нагадує мені сніг. Поскоріше би випав, у нас нема в моєму містечку. Ммм, чорниця супер. Чорниця не дівиця. <laughs> Анекдот. Поки що десять балів. Мене все влаштовує. А, зуби трохи не раді, але вже. Добре, давайте, друзі. Реагуємо на окремо. Так, на окремо, так, поїхали. Я ще маю кліп для вас сьогодні зробити. Такі справи. Так. До речі, мій насморк уже трохи пройшов, але деколи хочеться далі пчихнути, і як пчихаю, то знову насморк починається, так. Ну, я їм на відео, бо то так шортів щось нема. На шорти перейду, тому дві, два їм на відео. Добре, друзі, розділюємо. Давайте реагуємо. Спочатку без начинки. Реально смачно. Так, без начинки. Без начинки дев'ять балів. Тепер, тепер начинка сама, тобто чорниця, та. Так. Ну, дивіться. Чорниця не дівиця. Ну, чекайте. А як це? Чорницю? Ой, чорниця смачна. Ну, чорниця. М-м, хай буде десять балів, смачно. Десяточка заслужена. А разом все десять, так. А зуби, кажу, не раді. І до того ж ми, е, на рахунок коментарів, е, ми все одно читаємо круглі числа, там багато контенту виходить, і ми круглі числа читаємо з вами, ну, за відео один, от, в, тільки в одному відео за день коментарі, всі решта ми не читаємо, тому все справедливо. І ви не лишили плюс за сьогодні, надіюся, завтра залишите. Ой, все, надія на вас, так, все. Йдемо далі. Скоро New Year's, Новий рік. Прикольно. Ми... Круто те, що смачно.
Хм, в мене ще лишилося чуть-чуть. Ну, думаю, ролик не був коротким. Ой, не був довгим. Тому я з вами прощаюся. Ось такий був ролик. Прореагували дві штуки. Я міг би ще й третю з'їсти, але навряд чи би було мені місце на Тоблерон. Ексклюзив чекає вас сьогодні. Тому зараз після цього відео зразу Тоблерон. Добре, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, нічого не ставимо. Е, пишемо коментарі і підписуємось на канал. З вами був Деніс Дружній. Всім дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Всім пока. Побачимось. Ой. М, зуби вже трошки болять потрохи там. Ось такі два зефіри. Смайли, ну, такі справи. Добре, друзі, всім пока. Побачимось в ролику з Тоблероном. Та, бувайте.